А Боаз прийшов до брами, та й сів там. Аж ось проходить родич, про якого говорив був Боаз. І він сказав йому: зайди сюди, послухай, і сядь отут, і той зайшов і сів. А Боаз узяв десять мужа зо старшиха того міста та й сказав: сідайте тут, і вони посідали. І сказав він до родича: ділянка у поля, що нашого брата Елімелеха продала Ноомі, яка вернулася з Моавського поля. А я постановив, подам тобі до ушей твоїх, говорячи, купи при тих, що сидять тут, та при старшиха мого народу. І якщо викупиш, викупи, а якщо не викупиш, скажи мені, і нехай я знаю, бо окрім тебе нема кому викупити, а я за тобою. А той сказав: я викуплю. І сказав Боаз: того дня, коли набудеш поле з руки Ноомі, то набудеш також моавитянку Рут, жінку померлого, щоб поставити ім'я померлому на наділі його. А родич сказав: не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. А оце було колись серед Ізраїля на викуп, і на заміну, і на ствердження кожної справи, чоловік здіймав сандалю свою, і давав своєму ближньому, і це було свідоцтвом серед Ізраїля. І сказав родич до Боаза: купи собі, і зняв свою сандалю. І сказав Боаз до старшиха та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і все, що Кілінове та Махлонове з руки Ноомі. А також моавітянку Рут, Махлонову жінку, набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його, і не буде знищене ім'я померлого між братами його та з брами його місця. Ви сьогодні свідки на це. І сказав увесь народ, що були в брамі, та старші, свідки, нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому твого, як Рахел м'який знак та як Лію, що вони обидві збудували Ізраїлів дім. І розбагаті в Ефраті, і здобудь собі славне ім'я в Віфлеємі. А з насіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. І взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку. І він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність, і вона породила сина. І сказали жінки до Ноомі: благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича. І буде славним ім'я його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем душі та на виживлення твоєї сивини, бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпша тобі за сімоха синів. І взяла Ноомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Ноомі, і назвали ім'я йому Оведе, а він, батько Єссея, Давидового батька. А оце Перецові нащадки, Перец породив Гецрона. А Гецрон породив Рама, а Рам породив Амінадава. А Амінадав породив Нахшона, а Нахшон породив Салмона.
А Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа. А Оведе породив Єссея, а Єссей породив Давида.